Або ти приготуєш нам зараз ідеальні сирники, або ми спалюємо твій будинок. Але, але я не вмію готувати сирники. І що робить? У тебе є. У тебе є один телефонний дзвінок. І кому мені дзвонити? Тому, хто вміє готувати сирники? Хм. Пане Євген, добрий день. У мене в будинку грабіжники, і вони сказали, вони його спалять, якщо я не приготую ідеальні сирники.
Ідеальних сирників потрібно взяти чотириста грамів кисломолочного сиру, дев'ять відсотків жирності, одне яйце, три столові ложки борошна, три столові ложки цукру, три столові ложки соняшникової олії для смаження, десять грамів ванільного цукру та дрібку солі. Спочатку поєднуємо борошно з сиром та яйця. Додаємо трішечки цукру, щоб було його і немало, і небагато. Після цього запалюємо пательню, нагріваємо пательню, додаємо олію і просто гарно обсмажуємо сирники з двох сторін на пательні, подаємо до столу і насолоджуємось.
Ем, смачного.